Добрий день, я Нецецька Ангеліна, учениця четвертого Б класу Бериславського опорного закладу «Академічний ліцей» Херсонської області. Тему мого проєкту «Сам удома залишатись не боюся, знаю, як вести себе і ось цим горжуся. Насамперед безпека – це відсутність загрози. Кожен будинок – це не просто дах і стіни. Своє житло людина наповнила зручними механізмами, пристроями. В кожному будинку є багато речей – побутова техніка, посуд, одяг, меблі, гострі і ріжучі предмети і багато іншого. Усі ці речі – наші помічники, вони допомагають людині, створюють зручності в нашому житті. Іноді настає момент, коли треба залишитися вдома без дорослих. В наш час небезпек стало більше, і як же діяти в таких ситуаціях, сьогодні я вам розкажу. Не відчиняй двері нікому сторонньому, навіть людині в службовій формі чи дитині. Навчись користуватися дверним вічком. Якщо хтось зовні намагається проникнути до вашого дому, дзвони до поліції сто два або голосно звертайся до перехожих з вікна. Не кажіть нікому, що ти вдома сам. Не можна називати власну адресу по телефону, навіть якщо особа, яка телефонує, переконує тебе, що знає твоїх батьків чи тебе. Не дражни тварин, навіть улюблених домашніх. Коробочка з ліками може вас зацікавити, але вона небезпечна у руках дитини. Ліки тобі мають давати лише батьки. Не чіпай термометр, він містить сильнодіючу отруту – ртуть. Ніколи не виходь на відкритий балкон. Не перехиляйся через підвіконня. Найцікавіших місць в нашому домі – це кухня. Мені дуже подобається готувати разом з мамою чи бабусею. Проте ця кімната може приховувати багато небезпек. Запам'ятай деякі правила. Не користуйся газовою плитою самостійно, не повертай ручки плити. Це небезпечно. Газ невидимий, вдихаючи його, можна отруїтися. Пам'ятай, користуватися сірниками, свічками ти можеш лише з дозволу дорослих та в їх присутності, адже сірники і свічки – це джерела відкритого вогню. Треба взяти до рук гарячу тарілку чи чашку, використовуй прихватку або кухонний рушничок. Поводься обережно з кип'яченою водою. Не бався з ножем чи іншими гострими предметами. Що робити, якщо лунає повітряна тривога? Повітряна тривога – сигнал оповіщення населення про загрозу з повітря. Якщо ти знаходишся в будівлі, зберігай спокій. Швидко відійди від вікон, скляних речей, від тих предметів, що можуть впасти на тебе. Візьми валізку безпеки, телефон. Рухайся в бомбосховище. Якщо ти живеш у багатоповерховому будинку, не користуйся ліфтом. Краще користуйся сходами.
Якщо ти залишаєшся вдома, сховайся у ванній кімнаті, коридорі тощо. Пам'ятай правило двох стін, ти можеш сховатися за тими стінами, де немає вікон. Завжди будь уважним, себе бережи, як бути в безпеці, всім покажи. Дякую всім за увагу.